Друзі, вітаю! Сьогодні на ремонті iPhone дванадцять Pro, а саме на заміні скла. Процес приклейки скла саме на iPhone дванадцять Pro трішки складніший, порівнюючи із минулими моделями десять чи десять ес. А сам процес ремонту не менш кропіткий та цікавий. Тож з вас лайк, підписка на канал, мене звати Олексій, ви на каналі SERVICEinUA. Погнали!
Спершу розкручуємо два бокових гвинти та починаємо піддівати пластиковою лопаткою екран. На iPhone дванадцятої та тринадцятої серії це зробити значно складніше, ніж на минулих моделях. Та бачимо прижимну панель. Відкручуємо її та знімаємо шлейфи екрану. Від'єднуємо модуль Face ай ді та камери та кладемо на сепаратор на декілька хвилин. Починаємо знімати рамку з екрану. Для цього акуратно її підпилюємо збоку та починаємо піддівати. Промочивши пластикову лопатку розріднюючою клей рідиною, знімаємо рамки по боках. Тепер, приклавши трохи більше зусилля, знімаємо рамку з місця фіксації Face ай ді та фронтальної камери. Ось і все, тепер і нижня рамка теж знята. Тепер можна приступати до роз'єднання дисплею і розбитого скла. Заводимо акуратно леску та роз'єднуємо елементи. Ось так, матриця вже відділена. Тепер залишаємо матрицю на декілька хвилин під спиртовими серветками, аби трохи розчинити клей. Далі починаємо знімати клей з матриці і робимо це досить акуратно, аби не пошкодити матрицю. Відчищаємо екран до ідеального стану та далі перевіряємо на відсутність пошкоджень. Контролюємо відсутність пилу на екрані та починаємо поклеювати нове скло. У цей раз скло у нас одразу із клеєм. Також у нас є спеціальна металева форма саме під iPhone дванадцять Pro, в якій ми можемо рівно поклеїти скло без зазорів. Кладемо дисплей в ілюмінатор на декілька хвилин і готово. Тепер лишилось поклеїти рамку екрану. Тонким шаром наносимо клей на саму рамку, скріплюємо її з дисплеєм і вставляємо в металеву рамку, аби клей підсох.
До повністю готового дисплею прикручуємо модуль із Face ай ді та фронтальною камерою. Встановлюємо дисплей, приєднавши шлейфи, закрутивши два гвинти збоку, і готово!
Стан iPhone знову чудовий і ним можна спокійно користуватися. Ну а мені лишилось нагадати, що мене звати Олексій, канал SERVICEinUA. Побачимось в наступних ремонтах.